Вітаю вас! Бажаю вам миру, міцного здоров'я. Питали Енергодар, як там будуть справи в місті Енергодар і що буде з атомною електростанцією. Давайте подивимося місто Енергодар, які будуть події. Запорізька область, Енергодар, окупація. Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть, що буде в місті Енергодарі Запорізької області з чотирнадцятого січня по тридцять перше січня. Енергодар, Запорізька область в окупації, і люди питають і переживають, що буде з атомною електростанцією в місті Енергодар до кінця січня, з чотирнадцятого по тридцять перше січня. Мгм. Ну, пока в оккупации. Пока в оккупации. Ну, планы есть для деоккупации, но це ще пока плани. Пока в оккупации. Ще буде продолжительное время, пока. Угу. І переживайте, пока до кінця січня буде все так, як, так, як є. Все буде, люди будуть працювати, люди, які зайшли, будуть жити, працювати, держати в руках це все до кінця січня. Які головні події в Енергодарі з чотирнадцятого січня по тридцять перше січня? Ну, це не значить, що ніхто нічого не думає. То, що зараз такі обставини, це не значить, що просто є, е, ну, другі, другі об'єкти, другі діла. Всі дуже велика робота робиться в цьому напрямку. Які основні події в Енергодарі? В Енергодарі до, до кінця січня ворог-окупант за, на тій землі Енергодар несе свій крест. Є такі препятствия, є таке горе в Енергодарі. Ворог на вашій землі. Бачите? Карта змії. Ворог на вашій землі, на вашій станції окупував. І поки це такий крест до кінця січня. Давайте спитаємо Енергодар у лютому. Енергодар, Запорозька область. У лютому які будуть справи? Буде під окупацією? Чи, чи може буде щось змінюватися українськими військами? Лютий. Місяць лютий, дві тисячі двадцять третій рік, місто Енергодар, Запорізька область. У лютому будуть якісь домовленості, прийняті, прийняття якихось рішень, робочих моментів. Дуже багато буде мужчин і жінок работать в цьому направлении і решать вопросы для того, щоб Енергодар вернувся і був українським. Розумієте? Не показують даже, що це буде визволення воєнним путем, що це будуть домовленості. Домовленості на вищому, на високому рівні. Будуть там різні варіанти предлагати. І, скоріш за все, прийдуть згоди по домовленостям, і Енергодар так показує, що буде під українськими керівниками. Давайте ще подивимося, які будуть головні події в місті лютом, февраль, місто Енергодар Запорозької області. Атомна електростанція, люди цікавляться, питають, як будуть справи, переживають. У февралі, в лютому дві тисячі двадцять третьому году. Ворог буде злитися, лютувати, переживати дуже сильно. Но прийдеться з тими, хто прийде, домовлятися. Будуть закриті документи, деньги, документи. Потім все, що домовляться, розкриють, нам розкажуть. І скажуть, що так должно бути, і по-другому ніяк не може бути.
І ітог Енергодар буде українським. Так показала інформація по Енергодару на січень і лютий. Дякуємо інформаційне поле. Як кажуть, поживем, побачимо. Дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, коментарі, я буду чекати. І якщо вам сподобалось, поставте лайки, мені буде приємно. Всіх обнімаю, люблю Україні, українцям, всім, хто людям живе на Україні, бажаю мирного неба, миру, злагоди, добробуту. Сьогодні вже буде, будемо зустрічати старий Новий рік. За, будемо писати свої мрії, бажання, будемо ці бажання свої класти на підвіконня, хай вони там пересплять, хай Боженька, всі вищі сили прочитають наші бажання, і вони обов'язково збудуться. Дякую, обнімаю всіх. Пишіть коментарі.